Отримали насіннячка трошки. Дивіться, Кріспіна, огірок 37 гривень 10 штук. Потім огірок балконний 17 гривень 10 штук. Далі баклажан ротонда F1 7 гривень 0,3 грами. Потім томати Хапінет 31 гривня 10 штук. Наміб 15 гривень 10 штук. Волове серце червоний 5 гривень 0,1 грам. Томат новичок 5 гривень 0,1 грам. Ілья Муромець 6 гривень 0,2 грама. Червоний Кенігсберг 5 гривень 0,1 грам. Слов'янський шедевр 6 гривень 0,2 грама. Рожевий слон 5 гривень 0,1 грам. Томат Фатіма 5 гривень 0,1 грам. Північна королева 5 гривень 0,1 грам. Далі батяня 5 гривень 0,1 грам. Видимо-невидимо 5 гривень 0,1 грам. Далі морквочку отримала Артек 6 гривень 2 грама. Морква без серцевини 6 гривень 2 грама. Вітамінна 6 гривень 2 грами. Віталонга 6 гривень 2 грами. Амстердамська 6 гривень 2 грами. Лангероте Штумфе 6 гривень 2 грами. Королева осені 6 гривень 2 грами. Карлена 6 гривень 2 грами. Оленка 6 гривень 2 грами. Морква яскрава 6 гривень 2 грами. Червоний велетень 6 гривень 2 грами. Бурячок мармелад 7 гривень 3 грами. Бона 15 гривень. І у нас тут 10 грам. Делікатес 7 гривень 3 грами. Далі редька чорна 6 гривень 2 грами. Кукурузка Добриня 34 гривні 20 штук. Делікатесна 20 грам 10 гривень. Суперрання 20 грам 10 гривень. Брусничка 10 гривень 20 грам. Суперрання 10 гривень 20 грам. Золотий початок 10 гривень 20 грам. Делікатесна 10 гривень 20 грам. Також отримали трішки квіточок. Айстра Хартс Ельза 6 гривень 0,25 грам. Айстра Хартс Ізольда 0,25 грам 6 гривень. Карлен Сіам Айстра 6 гривень 0,25 грам. Принцеса Хільда Айстра 6 гривень 0,25 грам. Гвоздика Шабо рожева 8 гривень 0,2 грама. Також цікавий варіант лаванда широколиста пурпурова 12 гривень 0,1 грам. І лаванда вузьколиста Манстед 14 гривень 0,1 грам. Поспішайте, кому необхідні такі насінинки, приходьте до нас.